Історія життя, яку не вигадаєш. Або нема людини, нема проблеми. У Кам'янці-Подільському 27-річну жінку запроторили до скаржениць, аби приховати злочин. Родичі, свекор та свекруха, за твердженням дівчини, роблять її психічно хворою, аби знівелювати заяву в міліцію, подану нею раніше щодо зґвалтування неповнолітньої сестри. У злочині вона звинувачує свого чоловіка. Переконує, його батьки знані у Кам'янці медики, відтак зв'язків для того, аби як за радянських часів позбавитись людини за допомогою колег їм не бракує. Привселюдно сьогодні вона говорить досить. Лише кілька місяців тому життя 27-річної Яни було нормальним. Зізнається, ніколи б й подумати не могла, що колись сидітиме перед камерами і кричатиме досить тим, кого протягом 5 років вважала родиною. Адже була переконана, їй пощастило. Сама з неповної багатодітної сім'ї тоді потрапила в заможну. Батьки чоловіка Андрія – медики, тато – ортопед-травматолог, власник медичного кабінету, мати – дерматовенеролог, викладач медучилища. Яна пригадує, коли Андрій зробив пропозицію, усі сусіди заздрили її щастю. Коли ж у подружжя народилась донечка Софія, і їхньому власному щастю не було меж. Затьмарила його лише одна подія. Приблизно у той же час у матері Яни діагностували важку психічну хворобу. Зважаючи на це, родина обзавелася іще 3 дітьми. 27-річна молода мати взяла під опіку ще й власних сестер. Протягом 2 років дівчатка жили у родині. Жодних проблем ані з ними, ані всередині сім'ї не було. Усе змінилось нещодавно. Кілька місяців тому Яна стала помічати, що старша з сестер, 14-річна Люба, почала поводити себе агресивно. Усі спроби Яни з'ясувати причину зміни поведінки неповнолітньої були марними. Місяцями вона добивалася до сестри і зрештою та відкрилася.
Я запитала: "Люба, тебе Андрій обіжав?" "Ні, обіжав". Я кажу: "Люба, а ну скажи, він до тебе як до жінки приставав?" Дитина призналася, що на протязі року, з липня місяця попереднього року і на протязі року чоловік мій гвалтував сестру.
На той час Любі було лише 14. Аби злочин було важче викрити, каже Яна, насилля над дитиною чоловік чинив неприроднім способом.
Він показав їй порнографію і запропонував зайнятися сексом. Дав їй при цьому алкоголь, вони роздягнулися, і він її просто почав гвалтувати. Це був анальний секс.
Дізнавшись про те, що чинив благовірний, Яна одразу почала бити на сполох. Перше, що зробила, каже, написала заяву у правоохоронні органи, а після розповіла про ситуацію батькам чоловіка. Спочатку Яну вислухали, а потім почалося. Буквально наступного дня, каже жінка, на порозі їхнього дому стояв районний психіатр. Яна стверджує, після нетривалої розмови він сказав, їй потрібно лікуватися. На руках у нього вже було направлення на лікування у Скаржинецьку психіатричну лікарню.
Додому привели лікаря-психіатра району Войцеховського, де вже він мав заготовку і зразу сказав, що я мушу лікуватися у психіатричній лікарні. Звичайно, я відмовилася від лікування.
Лікувати хвору взялися батьки чоловіка. Яна твердить, їй кололи психотропні препарати й постійно переконували в тому, що сестри шкодять родинним стосункам.
Після того, як мені почали давати мої свекор з свекрухою ліки, нібито щоб заспокоїти мій стан, вони нав'язливо мені дали ідею, що я мушу відмовитися від своїх сестер. І під впливом я, от таким не розуміючи того, написала заяву, що мої сестри шкодять моїй сім'ї. І дійсно я написала таку заяву.
Пізніше, оговтавшись від дії медикаментів, Яна напише іще одну заяву на ім'я очільниці міської соціальної служби Лілії Бевз. У ній проситиме повернути сестер під свою опіку, утім такої можливості у неї більше не буде. Дівчаток буквально за один день відправлять опікунові у іншу область.
За один день знаходив взагалі не родичів дітей у Київській області, Рудольф Ольгу, я не пам'ятаю її по батькові. І ці діти зараз взагалі неізвісно мені їхня судьба.
Яна каже, сестер забрали тоді, коли сама вона перебувала на примусовому лікуванні у Скаржинцях. Туди, після безрезультатного візиту районного психіатра, її направив уже інший психіатр міської поліклініки номер 1 Анжеліка Вегерук. Дівчина каже, лікаря викликали швидкою, як і минулого разу, свекор та свекруха. Після годинної розмови із Яною остання діагностувала у неї параноїдний синдром. Такого діагнозу дівчина, каже, злякалася, тим паче, що її близькі весь час говорили їй про хворобу. Зрештою, Яна погодилась на медичне обстеження в Скаржинецькій психіатричній лікарні. Утім, пройти його забажала разом зі своїм чоловіком. Останній не відмовився і хутко поїхав з дружиною в лікувальню. На порозі уже чекали лікарі. Щоправда, не для обстеження подружжя, а для Яниної госпіталізації. Каже, намагалася пояснити ескулапам, що й до чого. Утім, її чомусь ніхто не слухав.
У мого чоловіка вже була заготовка, було направлення і мої речі. Звичайно, Тімойна Інна Іванівна, це лікар-психіатр, не послухала мене, вона взагалі не хотіла слухати Сразу сказала, що вона приймає мене у четверте гостре відділення.
У Скаржинецькій психіатричній лікарні Яна перебувала протягом 2 тижнів. Не збожеволіти, каже, їй допомогла одна із працівниць закладу. Саме вона розповіла дівчині, як ухилятись від прийому ліків.
Коли ти йдеш приймати ці таблетки, ти береш бутилку, яка непрозрачна, ховаєш під язик, а потім просто тим самим язиком випльовуєш у цю саму бутилочку. Потім тихенько йдеш і виливаєш. І так я робила 2 тижні.
У лікарні дівчина часу не гаяла, активно вивчала власні права як громадянина. Усі вони з посиланням на законодавство розміщені на стендах у лікувальному закладі. Дізнавшись про те, що за законом має право відмовитись від проходження лікування, одразу звернулась із відповідною заявою до керівництва закладу. В свою чергу заклад звернувся до суду, аби примусово лікувати дівчину. Втім, зрештою, суд програв. Яну відпустили додому. Повернувшись до Кам'янця, Яна практично залишилась ні з чим. Ані родини, ані майна, ані сестричок. Адже саме по приїзду вона дізналась про те, що з неї зняли опіку, а сестер віддали незнайомим людям в іншу область. Чинні опікуни категорично забороняють їм спілкуватись із Яною, не йдуть на контакт із правоохоронними органами, котрі наразі намагаються розслідувати кримінальне провадження за заявою дівчини.
Кримінальне провадження за частиною першої статті 156 до сьогоднішнього дня знаходиться у провадженні в слідчому відділенні Кам'янець-Подільського міського відділу. Проводиться ряд слідчих дій. На сьогоднішній день призначена експертиза. Опікун має разом з неповнолітньою пройти експертизу з метою встановлення, чи був статевий контакт неприроднім способом цієї дитини з особою, на яку вона вказує. Було проведено попередній огляд. Попередній огляд заперечив статевий контакт природнім способом, однак залишається питання.
З невідомих причин нещодавно новий опікун дівчаток звернувся до правоохоронців із проханням взагалі закрити кримінальне провадження.
Сьогодні позиція нового опікуна про те, що вони не мають бажання розголошувати ходом слідства ситуацію, вони заперечують про те, що все-таки був статевий контакт, і просять слідство на підставі їхньої заяви закрити кримінальне провадження і не проводити подальшого розслідування цієї кримінального провадження.
Незважаючи на це, правоохоронці націлені довести справу до кінця. Кажуть, роблять це виключно в інтересах неповнолітньої. Відтак планують звернутися до суду, аби той дав дозвіл на проведення необхідних експертиз у примусовому порядку.
Ми будемо звертатися до суду з метою винесення ухвали про примусове проведення судової експертизи, медичної експертизи.
Сподіватимемося, міліції вдасться поставити крапку у цій історії. Чи вдасться так само і Яні позбутися ярлика «божевільна», наразі невідомо. Лікарка, яка ставила дівчині попередній діагноз – параноїдний синдром, психіатр першої міської поліклініки Анжеліка Вегерук чомусь категорично відмовляється надавати їй довідку про те, що вона на обліку у психдиспансері не перебуває. Каже, наразі усі документи в процесі обробки.
Ми завели документи поки що, це вони в процесі обробки.
На підставі чого?
Ми завели документи на підставі того, що є виписка з лікарні, з психіатричного стаціонару. Ми завели документи. І ці документи поки знаходяться в обробці.
Пані Вегерук переконує, Яна й досі хвора, утім вже не соціально небезпечна, якою вона вважала її раніше. Каже, через це якраз і направила дівчину на лікування.
Згідно закону України про психіатричну допомогу, коли лікар-психіатр бачить, що хвора вчиняє соціально небезпечні дії, а саме вона нанесла легкі тілесні ушкодження своєму чоловіку.
А саме?
На чоловіку було передерте все обличчя, жалілася незнайома жінка і жалілися, я не пам'ятаю, тоді треба буде підняти, згадати, що вона вчиняє соціально небезпечні дії.
А саме? Лікарка не заперечує, із пацієнткою тоді поспілкувалась не більше години. Втім, додає, цього їй вистачило і для діагнозу, і для направлення. Останнє, до речі, виглядає досить підозріло. Оцей шматок паперу ледь не перекреслив життя молодої жінки. Помітьте, на ньому лише дата та підпис, печатка відсутня. Чому? Пані Вегерук пояснює досить просто. Її викликали у вихідний день з дому. Печатки з собою не мала, а бланків направлень в лікарні не видають, хоча поруч неї в кабінеті на вікні їх цілий стос. До речі, встановлення діагнозу за законодавством вимагає 24-годинного спостереження за хворим, каже головний лікар Скаржинецької психіатричної лікарні. І додає, аби не схибити із висновками, тут усі терміни витримали. Було і 24 години, і комісія, і лише потім діагноз. Абсолютно відмінний від попереднього, встановленого пані Вегерук. Дівчині приписали маніакальний епізод. Симптоми, виявлені спеціалістами, наступні.
Висловлює думки, що рідні, які мали б підтримувати хвору, налаштовані проти неї. Відмічається вороже ставлення до чоловіка, каже, що вона буде брати розлучення з ним.
Коли хвора знаходилась на приймальному відділенні, то била його в обличчя.
Зважаючи на те, що Яна звинувачує благовірного в зґвалтуванні неповнолітньої сестри, усі симптоми абсолютно логічні. Принаймні так здалося нам, не фахівцям. Лікарі ж переконують, Яна хвора. Кажуть, направлення від міського психіатра було, значить і підстави на госпіталізацію мали. Переконують, нехай воно на папірці і без печатки, все одно офіційне і оригінальне. Про те, що його писав не хтось на коліні, а пані Вигерук, кажуть, дізнались по почерку.
Це подпись лікаря і почерк її.
А звідки ви знаєте? Ви є графологом?
Я не є графологом, але ми направлення отримуємо через день від цього лікаря. То ми ще в змозі відрізнити її почерк і її манеру, її направлення від іншого.
До речі, на титулці Яниної медичної картки про направлення ні слова. Тут вказано, поступила без направлення. Ця ж сама інформація і в епікризі. На яких підставах Яну приймали до скарженець, на яких лікували і тримали 2 тижні закритою у психіатричній лікарні, наразі розбираються правоохоронці. Дівчина звернулась до Ярмолинецького райвідділу міліції з відповідною заявою. І ще одна заява від дівчини у Кам'янець-Подільському міськвідділі. Яна звернулась до правоохоронців, аби ті допомогли їй відшукати дитину. Чоловік, якого наразі підозрюють у зґвалтуванні неповнолітньої, викрав їх спільну донечку Софію, каже дівчина. Переконує, кровиночку не бачить ось уже довгих 2 місяці.
Вже більше 2 місяців, нема ще 2 місяців, я не знаю, де моя дитина. Він мені каже, то я тобі покажу, то я не покажу, я не знаю, де моя дитина, що вона їсть, п'є, де вона взагалі.
Де дитина насправді, не знає ніхто. Навіть соціальні служби востаннє бачили Софію кілька тижнів тому.
Ми робили обстеження, тому що було звернення Яни Володимирівни до міліції про те, що її турбує, що дитина ну, не в тих умовах, які вона вважає за нормальні. По вулиці Ценського, 4 у місті Кам'янці-Подільському ми робили обстеження, дитина перебувала там, умови досить нормальні.
Протягом 3 днів ми їздили за вказаною соціальними службами адресою Цельського, 4. Більше тижня туди ходила Яна. Будинок пустує. Дитини там нема. Як виявилось, Софійка разом із татом раптом опинилась у іншій області.
Він поїхав в Харківську область.
Я знаю, що він поїхав в Харківську область до родичів.
Точного місця перебування дитини ані свекор, ані свекруха не називають. Кажуть, не хочуть, аби Яна дізналась, де донька. Переконують, спілкування із матір'ю для Софійки смертельно небезпечне.
Дитині смертельно небезпечно зараз з нею контактувати. Вона схильна до агресії. Цьому є документальне підтвердження.
Жодних документів на підтвердження своїх слів пан Олександр нам так і не надав. Натомість правоохоронці твердять, викликів з приводу вчинення Яною соціально небезпечних дій у них зареєстровано не було.
Жодного. Взагалі, по реєстрації, яка в нас йде, у нас центральна база реєстрації, жодного виклику про вчинення нею соціально небезпечних дій.
Наразі на розгляді в кам'янець-подільських міліціянтів лише дві заяви, обидві від Яни. Перша щодо встановлення місця перебування доньки, друга щодо зґвалтування неповнолітньої сестри. До речі, свекруха твердить, провадження по останній справі уже закрили, адже Яна психічно хвора.
Це психічно хвора людина. Це хвора уява хворої людини.
Але ж дитина свідчить, що її гвалтував ваш син.
Ніхто про це не свідчить.
Як не свідчить, кримінальна справа відкрита.
Нема кримінальної справи. Була справа по факту, яка закрита за тим, що не була не доведена.
Про те, що справи за фактом зґвалтування немає, чомусь говорять усі – батько, мати, психіатр і навіть очільниця соціальної служби. Єдині, хто твердить інакше – правоохоронці. Очільник міської поліції каже, сьогодні у розгляді справи зацікавлений особисто, як людина. Чому? Пояснює, якось просто провів паралелі.
Я причиною поставив, що те кримінальне провадження, тобто висловлювання її, чи ставлячи перед фактом свого чоловіка про те, що вона звернеться до правоохоронних органів, щоб вони прийняли рішення щодо статевих зносин з її меншою сестрою, стало причиною її госпіталізації.
Наразі Яниною справою зацікавилась і громадська рада Кам'янця-Подільського. Рішення щодо підтримки було прийнято колегіально. На черговому засіданні представники громади міста його підтримали одноголосно.
Ми взяли на себе опіку, так звану, юридичного супроводу і допомоги пані Яні Доманіцькій на рівні громади міста, захищати інтереси її і її родини, тобто там є сестри у неї і є її дитина.
Члени громадської ради переконують, така ситуація у місті вперше. Кажуть, історія не шокувала, вбила.
Коли з дівчини, яка до цього була взірцем, заміжня, гарно працювала, на роботі гарно до неї ставилася, їй дали в опіку трьох дітей, вдруг в один момент в зв'язку з дією людей, які захотіли її дискредитувати, жінку Просто знищили людину за сфабрикованими, на мою думку, обвинуваченнями, повністю безпідставно було направлено в психіатричну лікарню. Вирішення даної проблеми, на жаль, на даний момент можливо виключно в юридичній площині. Без судів тут не обійтися.
Наразі адвокати готують ряд судових позовів. Перше, на чому стоятимуть, буде повернення дитини матері. Друге – поділ спільно нажитого майна. Не виключають сьогодні і притягнення до відповідальності посадовців. Утім, їх вину спершу треба довести.